Привіт, друзі! Ми вийшли прогулятися на набережну. Зараз вам хочу показати море вдень, тому що вперше його сама вдень бачу. Ми тут другий раз. Перший раз були вночі, і от зараз вдень. Е, я знала, що так і буде, але я трішки вражена в гіршу сторону. Саме м- самою водою, морем.
Маріска?
Привіт, друзі! У нас вже наступний день. Продовжуємо ходити по магазинам, та я вам показую, що ми купуємо. Сьогодні вранці в магазині я купила набор ось таких вішалочок. тридцять п'ять тисяч донг вони вартували. Це десь, ну, можливо, сорок п'ять гривень, десь так. Тут десять штук в наборі. Нам потрібно, у нас є в шафі, але мені їх недостатньо. Ось купила таку стрейч-плівку, щоб якісь продукти зберігати в холодильнику, щоб вони не завітрювалися. П'ятнадцять тисяч, ну десь, можливо, двадцять дві, двадцять два, двадцять дві гривни, десь так. Купила цукор, здається, тридцять п'ять тисяч він коштував, ну, сорок, сорок п'ять, можливо, гривень, ось так за кілограм. Ванільний екстракт взяла. Це я взагалі ось купила молоко та сметанку. Сметанка коштувала, здається, щось в районі сорока, молоко також по сорок за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, а сметани тут п'ятсот мілілітрів. Це я хочу зробити творог та зробити сирнички. Для цього мені потрібен і екстракт. Не пам'ятаю, скільки він коштував вже, потрібно дивитися по чеку. Ну і, відповідно, цукор також для сирничків. І я вже ще взяла м'яско, заморожене м'ясо В магазині Moonmilk це ми були по шістдесят шість тисяч за кілограм. Я взяла за одразу дві упаковочки, щоб не ходити і одразу приготувати, стушкувати це м'яско на сковорідочці і декілька днів їсти його. шістдесят шість тисяч за кілограм. Одна упаковка в мене вийшла, тут трішки менші ніжки, майже сорок дві тисячі, а тут п'ятдесят шість тисяч. шістдесят шість тисяч це, ну, десь, ну, рахуйте, це один до півтора, ну, десь дев'яносто гривень за кілограм виходить. Ось такі в нас сьогодні були покупочки. Сьогодні вже трішечки краща погода, на вулиці досить тепло. Ми з Алісою ходили, гуляли, сонечко вже вийшло. Ку-ку, Аліса! А! Тому е, зараз трішки побудемо вдома і підемо на прогулянку, я думаю, на набережну. Десь буде час Алісиного денного сну, щоб вона там побігала, вигулялася, а потім по дорозі додому, щоб заснула. Вона вчора так гарно заснула, я сподіваюся сьогодні повторити ту саму схему. Але трішки запізно вона заснула. Буду сьогодні пробувати раніше вийти на прогулянку, ну і щоб вона раніше заснула. Так, як я роблю сир кисломолочний? Беру молочко, трішечки підігріваю, беру або сметанку, або йогурт натуральний. І на літр молока мені потрібна одна столова ложка а, сметанки. Тут в мене два літри, тому я буду класти дві ложечки. Так, а це Алісі. Аліса буде їсти. Бери, набирай. Ммм, як смачно, Аліса, обережно.
Мочана.
Аліса, будь ласка.
Чи.
Так. Гарненько це все розчиняю. Молочко має бути таке тільки-тільки тепленьке. Закриваю кришечкою, а тепер мені потрібно зробити такий імпровізований термос. Я беру ковдрочку і укутую це, ну, на годин дванадцять, не менше. Воно має скваситися, і тоді я буду відігрівати кисломолочний творог. Весь процес вам покажу далі.
Ми вийшли на вечірню прогуляночку, слухайте, <laughs> тут ходити одне задоволення, здоровенна набережна в двадцять кілометрів. Вдень ми гуляємо з Алісою на колясці. Ну, вона трішки бігає, ходить, щоб втомитися і заснути по дорозі додому. А от увечері будемо виходити на самокат. Е, ну і десь треба поганяти, щоб <laughs> вибігати всю свою енергію і щоб заснути хорошо. Ну, гуляти тут одне задоволення. Ми гуляємо по три рази на день <laughs> поки що. Побачимо, як буде там. На Пангані в мене дуже рідко бувало, коли я е, могла находити десять тисяч кроків. А ось тут по вісімнадцять, по шістнадцять кожного дня. Поки що в мене такі досить змішані відчуття. З однієї сторони подобається, з іншої сторони є моменти, які, до яких потрібно звикати. Щось незвично, щось не так, як було в Таї. Але ну, це інша країна. Ем, я вже навіть звикла до правостороннього руху. Для мене це було трошки дивно. Два роки ми жили в Таїланді, був лівосторонній рух, хоча все життя в Україні правосторонній. І от на лівосторонній я за, я не знаю, за півгодини переключаюся, а на правосторонній мені потребувалося, потрібно було декілька днів. А навіть ось скоро буде тиждень, як ми тут знаходимося в Дананзі. Досить довго я перевикала до цього, але ну, вже ок. У В'єтнамі величезна кількість закладів, ресторанів з морепродуктами, де ти можеш просто з акваріума взяти собі, вибрати лобстерів, рибок, там ще будь-яких а, морських жителів, і тобі їх приготують. А це росте помело. І дуже приємний аромат цитрусових. М-м, поруч ресторан морепродуктів. Неймовірно гарно.
Так, ну ось в мене вийшов мій сир. Я вчора його відігріла, дала час, щоб він стік, сиворотка стекла. І в мене майже з двох літрів вийшло триста вісімдесят грам сиру. Ну, це м- небагато. У мене виходило і більше, і сам сир якийсь такий суховатий вийшов. Хоча я його недовго відігрівала і навіть давала йому стекти не сильно довго. Ну нічого. Сирнички будуть. Сьогодні буду робити. На вечерю будемо смакувати. Сьогодні День Святого Валентина. Ви подивіться, які гарнющі троянди продають, і там ще якісь композиції з троянд роблять. Але ми купили звичайні квіточки, вам вдома покажу, коли приїдемо. Ми з Алісою сходили на ринок, трішки купили овочів, фруктів. Йдемо додому, ну і квіти, звісно, також, тому що свято, хочеться себе побалувати, щоб якась квіточка стояла в вазочці і радувала око. А зараз мені потрібно ще зайти за яйцями в магазин і будемо йти додому. А на вечір плануємо десь з друзями відзначити хоч трішки це свято, десь посидіти. Не знаю, що в нас з цього вийде, тому що ми ще нічого не планували, але вже обговорювали, що хотілося б якось цей день хоч трішечки відзначити для себе. Настрій, звісно, не сильно святковий, але тим не менше хочеться хоч трішечки якось розвіятися. Так, ну що ж, покажу вам, що я накупила. Це я ось вранці приготувала ніжки курячі, замаринувала соєвим соусом, спеціями різними. Вони в мене трішки постояли, і я їх на сковорідочці приготувала. Так як в мене немає кришки для сковорідки, я накрила, у мене є така металева глибока миска, я її накрила, і коли знімала, паром собі обпекла пальці. Тут дуже боляче, мені здається, буде пузир. Дуже боляче. Пройшло вже дві години з того часу, а палець ще болить. Я час від часу пантенолом пшикаю, але боляче неймовірно. Так, показую, що я вам купила ось таку здоровенну гілку бананів. Вони хоч і зелені, але я знаю, що день-два і вони будуть гарні, смачні жовті. двадцять тисяч всього-навсього вони коштували, ну це десь тридцять гривень. А, ананас двадцять тисяч, ну десь тридцять гривень так само, по двадцять п'ять тисяч.
Два здорових манго, тут трошки менше кілограма, і мандарини зелені. Незважаючи на те, що шкірка зелена, вони дуже-дуже смачні, соковиті, є кісточки, але мене це взагалі не хвилює, мандарини смачні. Ось такий пакетик, тут три пучка салату, коштували десять тисяч, п'ятнадцять тисяч, три здорових огірка і п'ятнадцять тисяч помідорчики. Огірки і помідори були по двадцять тисяч за кілограм, тут менше кілограмчика, тому по п'ятнадцять. Ще зайшла в магазин, взяла десяток яєць, вони коштували двадцять дев'ять тисяч. І ось такий хлібчик ми беремо на сніданок в тостері. Я його ріжу слайсами та розігріваю. Він коштував двадцять вісім тисяч. Ну і вам обіцяла показати квіти. Ось такий букетик тепер нас радуватиме.
Женя, яка година? Вже за чотири. У нас дві години ще мало.
Ой, слухайте, було неймовірно смачно, ми так наїлися, просто єлі йдемо додому, вийшли ще на набережну трішки прогулятися, щоб не з повним шлунком лягати <laughs> спати одразу. А, ну, це було круто, смачно і незабутньо. А, йдемо додому уже десь біля десятої години вечора, будемо лягати відпочивати, а на завтра ще вирішили щось придумати. Можливо, десь по місту походимо, щось цікавеньке побачимо. Так що на добраніч вам, зустрінемося завтра.